Експертна думка.
Друзі, вітаю вас. Експертна думка. Радо вітати вас в ефірі України на хвилі Країна ФМ. Ми не втомлюємося допомагати українському бізнесу працювати на благо держави, розвивати її і рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Всі ми продовжуємо жити в стані війни вже більше ніж півтора року, але не на мить не зупиняємось. Діємо максимально активно, кожен на своєму фронті заради перемоги, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці, робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. В такі важкі часи, які переживає наша країна зараз, працююча економіка – це можливість країни функціонувати, підтримувати нашу армію, яка дуже успішно рухає нашу країну до перемоги разом з нашими бізнесменами. Ну і стабільність економіки, стабільність банківської системи дуже і дуже важливі складові. І от про це ми сьогодні поговоримо з моїм сьогоднішнім гостем. Я з задоволенням вам представляю Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Вітаю вас, Андріє.
Вітаю вас, Денисе, вітаю всіх слухачів.
Андріє, ви у нас не вперше в ефірі, але якщо хтось, можливо, з вами не знайомий, можливо, тільки почав слухати експертну думку, давайте декілька слів спочатку про вас та про «Стандарт-Рейтинг».
Ну, я представляю рейтингове агентство «Стандарт-Рейтинг», яке спеціалізується на визначенні рівня фінансової стійкості на ринку фінансових послуг. В першу чергу ми присваємо рейтинги надійності депозитів банків, кредитні рейтинги емітентів цінним паперам і також здійснюємо дослідницьку діяльність стосовно ситуації на фінансовому, кредитному, банківському ринку. Відповідно, ми презентуємо в тому числі такий проєкт «Рейтинг надійності банківських депозитів» вже в 41 раз на базі публічної звітності Національного банку, яку ми аналізуємо за даними щоквартально, які з'являються на сайті Національного банку, плюс інформація від банківської системи, яка досить прозора і генерує зрозумілу інформацію.
Угу. Ну що ж, тоді поділіться з нами, які, в принципі, скажімо так, основні результати діяльності банківського сектору України за підсумками першого півріччя цього року.
Ну, можна стверджувати, що банківська система продовжує нарощувати ліквідність і прибутковість. Якщо попередні наші дослідження під час війни, вони Ну, мали таку інформацію, що банківська система А втрималась, Б, банківська система продовжує виконувати свої основні функції, але ми не були впевнені в тому, наскільки у нас є запас міцності працювати в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. Зараз вже зрозуміло, що так швидко, на жаль, не закінчиться активна фаза війни, і суб'єкти почали до цього пристосовуватися. Можна так сказати, що більшість банків отримала прибутки, більшість банків підтримує високу ліквідність, банки, які займають значну частку на ринку, великі банки, надвеликі банки, вони всі стабільно працюють, стабільно отримують доходи, і це впливає на всю ну, і грошово-кредитну систему, і на кредитні відносини, і на платіжну систему. І ми сподіваємося, що от з такими результатами, зокрема, з якими вийшов і Приватбанк, і Укрексімбанк, і Укргазбанк, і Ощадбанк, тобто ми бачимо банки, які займають серйозну частку на ринку, і якщо були питання стосовно декапіталізації, то, скоріш за все, вона не буде, ну, вони не будуть її потребувати, а це все ж таки кошти платників податків. Тут це ми, ну, дуже хвилюємося за таку ситуацію, наскільки саме от великі банки, які належать державі, вони можуть, ну, втриматись в цих умовах, і бачимо, так є. Ну, це стосовно тих банків. Ну, крім того, у нас є великий сегмент бізнесу, тобто банки, які належать різним групам комерційним. В першу чергу це банки іноземних банківських груп. Ну, от, скажімо, Кредобанк, він в черговий раз наш лідер нашого рейтингу. Зокрема, з одної боку, завдяки тому, що цей банк, ну, набагато більше отримав прибутку, ніж рік назад. Ну, тобто ми бачимо дуже гарні фінансові показники. З другої сторони, цей банк є дочірним банком польського ПКО, одного з крупніших банків в Східній Європі, який, ну, як ми бачимо, забезпечує, ну, якусь тили надійності. Крім того, є багато цікавих продуктів, пов'язаних з тим, що ви можете зберігати не тільки в національній валюті, а робити перекази в злотих. Ну, є такі можливості. Тобто, от це якраз от такий міст між <laughs> Східною Європою, зокрема Польщею і Україною, фінансовою системою. І це найбільш такий банк, от, який належить іноземним банківським групам, причому це, ну, повністю, можна так сказати, дружні структури. Да? Тобто ті, які і підтримують нашу політичну волю до незалежності від, ну, Росії і так далі. От також можна сказати, що є банки, які належать іноземному капіталу і стабільно працюють, але, ну, не фінансовому капіталу, а бізнесу. Да? Один із них – це от Комінбанк, який, ну, ми можемо сказати, що то також демонструє чудові просто результати на тлі того, що основною задачею є завжди, ну, пристосувати бізнес до тої ситуації, яка є, в тому числі є така соціальна відповідальність бізнесу, який кредитує на великі території, в тому числі на територіях близьких, на тих, яких близько лінії зіткнення, і якщо банк не такий великий, йому треба дуже гнучко управляти своїми активами для того, щоб покращити їх якість. І от виходить так, що коли у великих банках, хоча от там Приват, він найбільш доходний, він дуже великі доходи і прибутки отримав, але і ризики є пов'язані з тим, що він надвеликий, дуже багата частина його клієнтів в певній мірі вони на них впливають, оця ситуація з війною, да, і цим управляють. І невеликий банк, він демонструє, ну, більшу гнучкість, так можна сказати. Ну і традиційно у нас є банки з національним капіталом, які, ну, також пристосовувалися і мають найкращі позиції в нашому рейтингу. І якщо, ну, я не буду там зачитувати, відкрити оцю таблицю на сайті нашого агентства, подивитись, і ви можете побачити в зеленому, так сказати, в зеленій зоні 19 банків, 56 банків взагалі попало в наш рейтинг з 64, які зараз в Україні. І банки, які в зеленій зоні, вони не просто демонструють надійність і певну привабливість оцих депозитних продуктів, які, ну, це як, ну, драйвер нашого рейтингу, саме якість депозитних продуктів, тому що на ринку фінансових послуг пропозиція саме депозитних продуктів, вона, ну, найбільш зрозуміла і найбільш забезпечує, ну, покриття там інфляційних інших втрат, прямих ризиків прямих втрат від активів. На жаль, ну, решта інструментів, вони не такі поширені і вони, ну, більш спеціалізовані і не мають такого обсягу. Тому в першу чергу, коли ми думаємо про гроші, ми думаємо про банки. Коли ми думаємо про банки, ми розуміємо, що якщо б у нас були нестабільні банки, то це як, ну, кажемо, як піраміда в себе посипалась. Та? Тому це дуже важливо, і ми продовжуємо моніторити ситуацію з банками. Сподіваємося, що проєкт буде на регулярній основі також продовжуватись. І я думаю, більш цікаві висновки будуть по результатам вже 9 місяців, тому що ми входимо, ну, в таку Ну, в черговий такий момент фінансових змін, ну, скажімо, зараз трошки зменшили облікову ставку Національного банку. А також, так сказати, є питання щодо новацій в оподаткуванні. Ну, треба дивитися, як воно буде працювати реально, тому що є, ну, багато дискусій щодо моделей. Ну, але життя все розставляє по місцям, ну, і ми бачимо все ж таки гарний потенціал у банків, які накопичили певну ліквідність, дохідність, і це буде переходити на клієнтів. Не можна так сказати, що, ну, там банки якісь вони там зробили, а всі решта, ну, сидіть і дивіться на це. Та? Тобто,
Тобто споживач отримує нові продукти, нові привабливі умови банківських продуктів.
так. Так, по-перше, це будуть оновлені продукти, які, ну, розраховані, ну, дають більше можливості, тому що, ну, багатий банк, він може вкладати, інвестувати в проєкти середні, довгострокові, можна так сказати. Да? А банк, який, ну, на межі дохідності, у нього нема розуміння якоїсь перспективи і, скоріш за все, ну, це буде щось непевне. Ну і ми бачимо, от були такі банки, особливо ті, які потім під санкції попали, ну, вони відчували, що вони, ну, на своєму полі вже грають. І якось по інерції вони працювали, там щось мляво були, ну, розмови щодо того, що далі буде і так далі. От. Ну, єдине тут як виняток Сенсбанк, який націоналізований, ну, це було зроблено, ну, на нашу точку зору, нашого агентства, досить професійно, ну, з високим професійним рівнем. Тобто, по суті, клієнт не відчув зміни власника і навіть ті, ну, пропозиції для системних банків, які існують зараз для державних, вони також він в них спрацьовує. Тобто він починає отримувати від цього, ну, якусь синергію, не просто, так сказати, ну, от ми взяли цей чемодан без ручки і далі на нього дивимося, як певні були випадки під час націоналізації банків, які вже зараз не існують, тобто були якісь ідеї, що там з ними зробити і так далі. Там все ж таки працюючий банк, працюючі продукти, і оця м'яка передача дозволила, ну, без таких перебоїв продовжити рух банківської системи, я б так сказав.
Андрій, ви декілька разів зауважили про це, що, в принципі, банківська система стала більш ліквідною, більш прибутковою. Я хочу запитати, чому так сталося? Це означає, що, не дивлячись на війну, повномасштабне вторгнення, у нас працює все, бізнес працює. Чи все ж таки це і вливання європейських світових партнерів в нашу економіку та в країну? Чому?
Ну, скажімо так, хоча дійсно з одного боку дуже піднялась ліквідність банківської системи за рахунок того, що в тому числі Збройні сили отримують заробітну плату, і вона в першу чергу знаходиться на рахунках державних банків, але, розумієте, без фінансової стабільності ми б це дуже сильно відчули на всіх ринках, які на це реагують, ну, зокрема на валютному. Та, тобто, скажімо, да, тобто, якщо немає стабільності, то нема довіри, і скільки б не було коштів, вони не будуть працювати.
Отож.
Да? Хоча продовжують погіршуватися якість кредитних портфелів, але ну, не з такою ж швидкістю, тобто банки, вони зараз, накопичуючи прибутки, вони в тому числі мають ресурси для того, щоб покривати ці втрати. Досить велика частка доходів отримана на ринку депозитних сертифікатів Національного банку, але це якраз і є той інструмент, який через ринкові механізми дає можливість банкам накопичувати резерви, які дозволяють їм працювати далі. Тому при відсутності цього механізму, ну, ми могли би, ну, скажімо, мати високу вірогідність втрати ліквідності крупних банків, яка б по ланцюгу перевела до проблем їх контрагентів і так далі. Да? Тому не можна так казати, що от там от залили банки грошима. Да? Вони їх заробили в тих умовах, які були, і вони використовують ці кошти. До речі, ж все одно, скажімо, якщо банки з іноземним капіталом, дивіденди зараз не рекомендується виводити, тобто ці всі кошти, вони залишаються банківським ресурсом і забезпечують подальшу роботу банків. Тобто тут скоріше питання, що оці банки, які знаходяться в Україні, вони не потребують декапіталізації в зв'язку з тим, що цей прибуток збільшує власні кошти банка і таким чином дозволяє працювати далі без от такої ситуації, коли, скажімо, ну от скажуть, ну що ж, Україна так склала, що не може банк витягнути, але допомагати, ну знаєте, тим більше, що йде пряма фінансова допомога, це через бізнес-структури ще напряму допомагати, це, ну, знаєте, ну, очікувати багато. От. Ми зрозуміло, що приємно, так сказати, коли кошти приходять, але треба і за них трошки відповідати. Да? Тому сама і суть, що банки знаходяться все-таки на моделі, яка дозволяє їм зробити самоокупність. А в тому числі, скажімо, певні підняття ставок було на депозити в літній період, тому що звітність ми аналізували за півроку, за 6 місяців. От я й кажу, от зараз восени от будуть цікаві тенденції, пов'язані з тим, що дещо знизили ставку рефінансування, дещо знизили дохідність по інструментам державним і в тому числі Національного чи окремо їх назвати, інструментах Національного банку. Ну, але певний період все ж таки система змогла стабілізувати, заробити гроші і далі зможе, ну, гарантовано підтримувати продукти для споживачів.
Зрозуміло. Ви, в принципі, фактично відповіли про виклики, які можуть бути. Да, це от те, що ви казали, що восени можуть бути, ну, подивитись, як відреагує банківська сфера на ці інновації. А взагалі, як ви бачите перспективу, ну, на цей рік, да, або, ну, як мінімум на найближчі 3 місяці, і фінансової системи, і банківського сектору, тобто нам не переживати з цього, хоч з цього приводу нам не переживати.
Ну, ми очікуємо, що все ж таки кредити, які якісні, вони не подорожчають, а буде тенденція к подешевшому, це полегшить роботу бізнес-середовищі, ну і в тому числі, ну, бізнес – це не щось абстрактне, там працюють люди, це робочі місця, і якщо є можливість продавати і здійснювати поточну діяльність, то це позитивно позначається як, ну, ефект доміно на всіх учасниках. Да? Тому це дуже важливо, і я думаю, що ставки по кредитах знизяться, б, банки не так сильно знизять ставки по депозитах, да? Тому що тут є певна інерція, пов'язана з тим, що якщо певний ринок конкурентний, то, ну, не можна на ньому так дуже швидко, так сказати, погіршити умови. Да? І третє, можливо, не такі будуть прибутки, але прибутковість залишиться позитивною. Ми не побачимо жодного банку, який би з фінансових причин був виведений з ринку. Ну, про банки, які з політичних причин, ну, в принципі, всі про них чули, і це вже відбулося. Тому
Мені здається, вже очищення певне відбулося цього ринку.
так, да. Тобто, крім Сенсбанка, можна попередньо назвати, скажімо, Форвардбанк і ще деякі, які протягом року виводили з причини неналежних власників. Також були банки, які виводили з причини участі в відмиванні коштів і, так сказати, в неналежних фінансових платіжних операціях. Ну, останній – це Конкордбанк. Але з точки зору системи там не дуже велика сума. Там менше відсотка від активів банківської системи, ніякі вкладники чесні не постраждали. От, тобто тут то, що стосується пов'язаних осіб, ну, відповідні органи там розбираються, от, але Ну, знаєте, так, ну і так і не буває, щоб все, так сказати, було так, ну, безхмарно. Так, щось там відбувається, але от зараз от ми бачимо, ну, це от стійка. Система стійка, банки всі мають належні продукти, вони пристосувались до ситуації, і те, що змінюється от зараз, ну, основний чинник, який на це може впливати більш чи менше стабілізуючи, це зовнішні, це військові дії. Ну, на них ми так напряму впливати не можемо, але ми віримо, що все ж таки ситуація покращиться найближчим часом ще і, ну, буде більш стабільна ситуація.
Радує, що немає негативу, радує, що ми, як то кажуть, відштовхнулися і, в принципі, повільно, я так розумію, але рухаємось в позитивному напрямку, і це дійсно приємно.
Так.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Андрій, я дуже дякую, що ви прийшли вчергове до нас, розказали про ситуацію і думаю, що як мінімум заспокоїли багатьох українців, заспокоїли тих, хто, можливо, і розглядає, що йому щось потрібно із банківських продуктів. Да? В принципі, я так розумію, глобально рейтинг не помінявся, лідери всі ті ж приблизно, про них ви сьогодні і сказали.
Так.
І головне, що дійсно все працює, і всі працюють, і рухаємось всі до перемоги, і рухаємо країну до перемоги.
Точно.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. І ще раз нагадаю, друзі, у мене сьогодні в гості був Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Дякую, Андрію, що прийшли. Дякую, що приходите. Приходьте ще.
Дякую, Денис. Дякую всім слухачам.
Друзі, експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.